Всім привіт! Сьогодні готуємо класичний варіант відомого угорського соусу ерошпішта. Поїхали! У попередньому ролику я вам вже показувала один з варіантів рецепту соусу ерошпішта. Сьогодні а, покажу трошки інший і, в принципі, саме ось цей рецепт використовують угорці для приготування цієї страви. Отже, що нам для цього потрібно? Як завжди, гострий перець, солодкий перець, а також сіль. Гострий і солодкий перець ми беремо один до десяти, тобто на кілограм гострого перцю сто грам солодкого. Як і в попередньому рецепті, нам потрібно відрізати попки у перців і трошки їх подрібнити, щоб було зручно збивати блендером. Насіння солодкого перцю дістаємо і теж нарізаємо на довільні шматочки. Перебиваємо усе це блендером. Додаємо сіль. Сіль у нас іде у розрахунку на сто грам перебитого перцю, двадцять грам солі. Так, досить багато, але в цьому і є прикол цього угорського соусу ерошпішта. Він повинен бути трошки солонуватий. І ще раз все гарненько перебиваємо. Все, залишаємо соус наш в такому стані від п'яти до восьми годин, для того, щоб е, сіль повністю розчинилася, а також щоб перець гарненько дав сік. Отже, минуло вісім годин, перець е, віддав свій сік, подивіться, скільки соку. Уся сіль розчинилася. І тепер закладаємо наш соус у стерилізовані баночки. Чим хороший цей соус? Тим, що він максимально зберігає весь смак і аромат саме свіжого перцю. Нічим не прикрашеного ні оцтами, ні оліями, а саме смак свіжого перцю. Все закриваємо і залишаємо в прохолодному темному місці. Це може бути холодильник або погріб, де температура не вище п'ятнадцяти градусів, тому що соус не повинен почати ферментуватися. А потім відкривайте, куштуйте і насолоджуйтесь.